Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про подачу документів на карту побиту, так як нарешті у нас вже наступило 1 квітня, і це означає, що відтепер можуть всі, хто приїхав після 24 лютого, подавати документи на карти побиту. Тож сьогодні буде короткий, стислий і інформаційний відеогайд для тих, хто вперше подає документи на карту. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь. Також пишіть, чи збираєтесь ви подавати документи на карту, і також ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, по-перше, що потрібно розуміти, що тільки окремим категоріям так званих біженців дозволено подавати документи на карту побиту. По-перше, це всі, хто офіційно працевлаштовані в Польщі на звичайній роботі. По-друге, це люди, які будуть виконувати висококваліфіковану роботу, це науковці, інженери, айтішники і так далі. Ну, тобто також люди, які працюють в Польщі. І по-третє, це люди, які відкриють або вже відкрили підприємницьку діяльність. І ось по підприємницькій діяльності, до речі, є дуже хороша новина. Далі. Подача всіх відповідних документів відбувається точно в тому самому порядку, як і для людей, які приїхали до 24 лютого. Є тільки мінімальні поправки. Зараз ми також про них поговоримо. По-перше, давайте перечислимо документи, які потрібні для подачі на карту. По-перше, потрібно заповнити і, ну, якби сформувати так званий внесок, заяву на отримання карти побиту. Це можна зробити, скачавши собі бланк з сайту вашого Ужонда Воєвудського, або ж за посиланням, яке я залишу під цим відео. Там сервіс, через який можна також собі сформувати внесок. Ми про нього вже окремо говорили, я просто його продублюю. Це по-перше. Також до заяви потрібно додати копію закордонного паспорта. Там всі сторінки, абсолютно всі сторінки, які є в паспорті, потрібно відксерити. Далі копія документа про присвоєння номера PESEL з позначкою УКР, зі статусом УКР. Далі додаток номер 1, який заповнює ваш роботодавець, а також довідка про сплату внесків до ЗУСу на медичне страхування. Тобто у випадку, якщо ви офіційно працюєте, і перший і другий документ вам дає ваш роботодавець. Якщо ви подаєтесь на основі підприємницької діяльності, то це мають бути документи, які засвідчують підприємницьку діяльність, плюс документи про медичне страхування в зв'язку з підприємницькою діяльністю. Далі, якщо громадянин України з статусом PESEL Укр подаватиме заяву на отримання карти тимчасового побиту з метою ведення підприємницької діяльності, то в період до 24 серпня 2023 року не потрібно надавати підтверджуючі документи про сплату податків. Тобто це є дуже і дуже хорошою новиною, тому як Можна просто собі відкрити działalność jednoosobową і просто подати документи про те, що от ви займаєтесь підприємницькою діяльністю. І при цьому жодного обороту коштів на сьогоднішній день не потрібно. І це є прекрасна новина, тому як багато людей, які не працюють на когось в Польщі, а повідкривали свою підприємницьку діяльність, не знали, чи зможуть вони на основі цього подавати документи на карту. Також немає обов'язку подавати документи на карту особисто. Я абсолютно всім раджу це робити за допомогою пошти польської, і про це я розповідав ще декілька років назад в окремому відео. Я десь тут його залишу. Переходьте, дивіться, там додатково і детальна інструкція про список документів, як де їх збирати на карту побиту, а також інструкція, як правильно подати документи на карту побиту за допомогою пошти польської. Тож переходьте, дивіться, відео там також дуже стисле і я думаю, ви у всьому розберетесь. І також ще одна хороша зміна для тих, хто має статус Укр. Вас не будуть додатково викликати до ужондів на здачу відбитків пальців на карту побиту. Їх будуть просто-напросто брати з бази песелів. Тобто це має трохи пришвидшити, скажімо так, розгляд вашої справи і отримання ваших документів. Звісно, якщо ви відправите неповний пакет документів, то вас будуть викликати для уточнення даних або з якихось інших причин, які будуть також пов'язані з списком документів, які ви подавали. Щодо терміну, на який будуть видавати документи, будуть видавати карту побиту, це для українців, які мають статус Укр, максимальний термін отримання карти буде 3 роки, що є, в принципі, максимальним терміном, тож це також є прекрасною новиною. Що по грошам, то оплата за подачу та розгляд заяви на видачу карти побиту, власне, децизії про видачу карти побиту буде коштувати 440 злотих, тобто нічого не помінялося. І окремо 50 злотих, як і завжди, буде коштувати сама пластикова картка. Тобто, коли ви отримуєте децизію, що вам позитивну децизію про отримання карти побиту, ви зможете децизію подати, заплатити 50 злотих і отримати вже, власне, такий документ, як карта побиту. Тож, в принципі, все дуже і дуже просто. Тому, друзі, подавайтеся на карти побиту, збирайте документи, обов'язково робіть це самостійно, не намагайтеся платити якимось компаніям, які беруть за це 1000, 1500 або 2000 злотих. І по факту практично ніякої роботи там за вас не роблять. Збирайте самі всі документи, подавайте їх через пошту польську і не будете мати жодних проблем, і додатково зекономите декілька тисяч злотих, а також дуже і дуже багато нервів. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!